Добрий день, малята! Сьогодні ми запрошуємо вас на наше шоу, яке називається «Ці кумедні тваринки». А поговоримо ми з вами про свійських тварин, які мешкають на нашому подвір'ї або живуть вдома поряд з нами. Ну що, ви готові зустріти наших звіряток та дізнатись про них цікаві факти? А зробимо ми це за допомогою ось такого ліхтарика та чарівних баночок. Потрібно навести ліхтарик, вімкнути його на баночку та дізнатись, хто ж до нас сьогодні завітав. Дивимось. Тож вітаємо у нашій студії цю першу гостю. І це ж, звичайно, домашня кішечка. Припускають, що домашня кішка походить від невеликої дикої кішки, яка водиться в Африці. Вважають, що кішка була приручена давніми єгиптянинами, яким допомагала кішка охороняти комори із зерном від мишей та пацюків. Нині на світі існує безліч порід кішок від довгошерстих до безхвостих та короткошерстих. На сьогоднішній день кішка є вірним другом сім'ї.
І так, дітки, вмикаємо ліхтарик і спостерігаємо, хто ж захований в нашій баночці. А в нашій баночці з'явилася корівка. Домашня корова – це велика рогата худоба. Раніше розводили стадо корів тільки заради м'яса та шкур, а пізніше люди стали впрягати їх в плуг та перевозити на них вантажі. Значення корови для людини було дуже велике, їх обожнювали. А про те, що коров можна доїти і отримувати молоко, вперше дізналися в стародавній Греції. Корова з давніх часів і донині несе назву годувальниця.
Так, подивимось, хто в цій баночці заховався у нас. Дивимось. Це вівця заховалася у нашій баночці. Овець дуже гострий слух, тому ці створіння бояться різних звуків різких. У цих створінь нерідко народжуються близнюки. До речі, новороджені ягнята дізнаються свою матір по голосу. Вівці не можуть довго існувати на самоті. Без стада вони впадають в стан тривоги. На відкритій місцевості вівці лякаються, а у загороді відчувають себе спокійно. У вівці дуже цінна шерсть, її використовують для виготовлення теплих речей.
Цю тваринку звуть Свиня, молодці! Свиня – це одна з найперших сільськогосподарських тварин, а предком свині був дикий кабан. Чи відома вам така приказка, дітки? Брудний, як свиня. Так от, насправді, свиня охайна тварина, вона ніколи не ляже в брудну підстілку, якщо поряд буде чиста. Вона лізе в грязюку, щоб бути чистою. Після грязьової ванни, яку приймає свиня, вона шукає на відкритому місці, де б їй потертися об твердий предмет, дерево чи камень, і очищує шкіру від паразитів. Свиня любить воду, любить купатися і здатна пропливати 5 кілометрів. Свиня дуже хороша мати, вона стійко оберігає своїх дитинчат.